Нині церква празднує пам'ять Второго Вселенського собору отцов, зато ми акцентуємо, що в церкві православній не рішав питання єдин константинопольський єпископ или римський, а соборний розум єдинодушно приймали рішення і предупреждалися такими словами. Ми то рішаємо, що ізволилося Духу Святому і нам, то є співпраця, синергія. А всій світ безбожний, що він робить? У безбожного світа колективний разум відсутній, бо у безбожників духовний разум взагалі відсутній. Но тоді вони що роблять? Вони знаходять собі одного вождя, обожествляють його, роблять із нього божка і йому служать, поклоняються. І у їх душах такое примарно видиться, що і вони віруючі. Правда, вони вірять не Богу, а вождьові, ну, але щось похоже є. І сей світ питався завжди копірувати нашу релігію. Однако все це пусто, як сатана, як нека обезьяна, мавпа хотіла би імітувати Христа. Так і безбожники в цьому світі тим страдають, що коли довіряються якомусь вождям, переставши служити Богу, а з церкви його ще й воюють, вони повністю то список людей, котрі самі себе публічно, торжественно, при мільйонах свідків зробили себе наслідниками пекла. Та їх предупреждають, їм напоминають. Мало того, ми за безбожників, котрі якісь приймають рішення відповідальні, молимося: Господи, останови їх, не роби, бо та біда буде всім, не лише нам. Але якщо хтось із них способний почути, на тому є спасіння. Не вчує, ну що ж, як той чоловік, котрий собі вже запутав життя і вже випутатися не може. Несіть благословення свої дома, помнім правило, що ми потому прислухаємося до рішень Вселенських соборів, до опитів святих отців, що ми добре знаємо, що вони ті, котрі опитно, надійно, стопроцентово пройшли євангельський путь і увиділи де там точна лінія, де тут правильний путь, а де загроза справа, зліва. Почому так важно много читати святих отцов. Настольна книжка має бути у психологів навіть преподобного Єфрема Сирина творення. А це означає, що Церква Христова – це не просто кучка людей, котрі щось собі придумали, ударив грім у дерево, та люди ся перепудили та й почали дереву або дубові поклонятися, або грому. Ні, це казочка атеїстична, вона примітивна і навіть за неї ганьба говорити. Ми віримо Богу, котрий сотворив мир, котрий нині Духом Святим веде нас в цьому світі. І якщо на путьові допускає, щоб на нас нападали вороги, то Бог дає нам силу, кольчугу духовну, защиту, броню, щоб ми могли сопротивлятися всяким нечистям, всесвітнім напастям, лживій інформації, ворожкам, гадалкам, екстрасенсам. Треба напоминати, що православних християн, котрі живуть канонічним образом житті, часто сповідаються, причащаються, ніякі ворожки не беруть. Ворожки прямо з ужасом удивляються, ллють воду, кистя мечуть по двері людям православним. Коли ми будували сей собор, ужгородські ворожки метали всі различні тої дурниці. Бог силою нашої молитви і освященням води, як потоком бурхливим, очищає все. От потому й ми кажемо, якщо такі случаться якісь моменти, то всякі ті нечисті акуратненько на сміттяночку і викинути на сміття, водичку святу покропити ото містечко, цілий свій дом, воду святу пити кожний день нашим православним, бо тепер дійсно тяжкі часи. І з Богом святим.